Вітання глядачам каналу. Хочу вам сьогодні показати, в якому стані у нас є розсада, як вона росте, як вона. Оце у нас купчиха. Дивіться, який гарний. Вже будемо знімати стаканчики, наставляти новий. Така гарна, гарна розсада. Як вона росте, як ми її садимо, як воно все відбувається. Дивіться, бачите, наростають корінці, гарна розсада, гарне листячко. Все дуже гарно, підливаємо, обробляємо, все як має бути. Отакий у нас в такому стані це М100, молінь століття. Такі корінці. До речі, корінці, щоб висаджувати, хто робить таку стаканову розсаду, треба, щоб корінці доходили до дна, але не закручувались. Тоді вони краще приймаються і краще приживаються, приймаються і краще себе почувають. Ось така в нас гарна розсада, все, все гарно. Сам перед буду висаджувати собі, потім буду відправляти клієнтам замовлення. Надіюся, що я впораюся. Дуже, дуже надіюся, дуже стараюся. Думаю, мене всі зрозуміють. Дивіться, який гарний. Так, отакі наші гарні розсади. Це у нас тут кабріло, це у нас ще мора. Така гарна, теж гарна розсада, гарне листя, гарні квіти, які я ходжу, обриваю гребінь, щоб не цвіли. Але це таке. Хтось обриває, хтось не обриває. Я обриваю, щоб в мене були гарні вуси, обриваю цвіт. Ось так у нас тут наставлено. О, наша собачка бігає по двору. Ось так, такі у нас стакани. Підготовлюється почва для всього. Ось так. Сам перед, як це наше робоче місце. Там у нас привезена земля, тут у нас перегній, тут ємність, в якій ми мішаємо землю. Співвідношення Перегною і води, перегною і землі <clears throat> 3 до 1. Земля повинна бути пухкенька. Ну, це у нас типа торфокрошка, така вона розсипається. Так, бачите, така легка. Земля повинна бути легенька, щоб добре проростали корінці. Ми просіваємо ще через ситу землю, щоб воно було міленька фракція, щоб добре набиралися стакани. Стаканчики ми беремо ось такі, во, самі звичайні стакани. Оце такий стакан 200 мл чи 180 мл. Ось такі стакани. Потім паяльником, самим звичайним паяльником пророблюємо такі от дирочки в стакані, щоб вода витікала, не застоювалась лишня. Набираємо землю і от виходить такі стакани. Потім ще шпилька. Ось така шпилька з в'язальної проволоки, десь приблизно до 10 см, щоб пришпилити саму розсаду, саму розеточку пришпилити до стаканчика, щоб вона стояла, нікуди не тікала. І зараз покажу, як цей процес проходить. От у нас вже тут є готові стаканчики, набрані. Ось такі во. Проливаємо, щоб потім добре набирається земля, ставиться шпилечка, проливається добре водою до самого дна, щоб був промочений 3-4 рази, а то й буває 5, якщо треба, дуже суха земля. Проливається, воно промокає, трошки простоюється, щоб. І беремо тоді стаканчика. Беремо стаканчика і ставимо розсаду. Де це є у нас гарні вусики? О, є у нас гарні вусики. О. О, який у нас є гарний вусик. Ми беремо тільки перший вусик, відриваємо, лишаємо. Ну, де покажу, який корінчик. Бачите, вже є корінчик, який вже хоче проростати. От ми його підставляємо стаканчика. Вставляємо стаканчик, прикладаємо шпилькою, землею прикрили, шпилькою пригнули. І виходить у нас ось така І виходить от така у нас розсада, яка пускає коріння. Ну, бачите, збоку вже дивіться, яке коріння, буду знімати. Де гарно. Так, обриваємо вус, якщо є, листочок, який тут є, лишній маленький. Землею прикриваємо корінчики. Так. І все. Потім ходимо кожен день підливаємо, щоб не пересихала земля і вкорінювалася. На цьому ось так. Так ми працюємо, так ми все робимо. Отак. Такі у нас вже ягодки на Сан-Андреас. Квітне. Будемо скоро збирати вже другий чи третій урожай. Так, всім гарного вечора. Пишіть коментарі, дивіться старі відео, і все буде добре.